Так, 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 всім привіт! Сьогодні я вам покажу секретну технологію формування круасанів. На перший погляд все дуже просто. Я просто розкачую листове тісто та розрізаю на длинненькі трикутники. Відрізаю приблизно через кожні шість-сім сантиметрів. А товщина розкатаного тіста нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Все нарізала та убираю їх зі столу, тому що стіл повинен бути повністю чистим. Широку частину я добре приплюскую до столу. Ось, ось, добре приплюскую. А от решту круасану розкатую більш ніжно. Це потрібно для того, щоб широка частина приклеїлась до столу і не йорзала. Також для гарних кінців круасану. Формую його руками, потім знову розкатую, ще раз формую і знову розкатую. Вирівнюю круасан краями долоні та витягую його. Витягую його приблизно на двадцять п'ять сантиметрів. Потім роблю розріз, це для гарних вушок круасану. Дивіться уважно, як я скручую обережно круасан для того, щоб він вийшов дуже гарний. Просто обережно двома-трьома пальчиками скручуємо. Все, виходить ось така краса. Подивіться, краї тісту стали приблизно товщиною в сантиметр. Для того, щоб листове тісто добре піднялось, я роблю домашню розстойку. І так, розстойка. В холодну духовку ставлю сформовані круасани. На дно духовки в мисці ставлю літр гарячої води. Але обережно з водою, щоб не перегріти тісто. Інакше вершкове масло просто витече з нього. Повинно бути приблизно двадцять-тридцять градусів тепла та волого. Приблизно через годину вони збільшаться в два рази. Після розстойки змащуємо яйцем перед випічкою. Ставимо випікати сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин до золотої скоринки. Вони повинні бути легесенькі, коли ви берете їх в руки. Якщо в них є тяжкість, це означає, що вони недопечені. Замість розстойки також можна робити, просто накриваємо круасани харчовою плівкою та ставимо в тепле приміщення на годину-півтори. На жаль, з магазинного тіста розріз у круасану як у булочки. Але все одно це смачно. Особливо, якщо наповнити його кремом.
Є два способи наповнення кремом, які я вам зараз продемонструю. Робимо отвори та наповнюємо кремом стільки, скільки туди влізе. Ось така краса виходить, ще можна притрусити цукровою пудрою та насолоджуватись. Другий варіант – це просто розрізаємо круасан навпіл. Ось так обережно можна дорізати до кінця, а можна зробити як мушлю. Та наповнюємо ніжним лимонним кремом. Рецепт, посилання в описі. Додаємо нарізану полуницю та смакуємо, тому що це дуже смачно, полуниця з лимонним кремом. Ось так обережно накриваємо начинку та подивіться, як гарно вийшло. А головне, це дуже смачно. Не забуваємо посипати цукровою пудрою для краси. Обов'язково чекаю відгуків, чи вийшли у вас круасани. Ставте вподобайки, підписуйтесь, ще буде багато провірених рецептів. З вами була Katekuhnya. До зустрічі!